Здороу, Гайз! Щорічні змагання Rogue Invitational пройдуть уже на цих вихідних. Анонс стронгменів та вправи, які на них чекають, я вже зробив. А сьогодні давайте коротенько згадаємо та оглянемо цікаві факти. Ну і також поговоримо про теми, які я в анонсі не зачепив. Отож, Rogue Invitational як змагання, скажімо так, із силових видів спорту вперше було проведено всього лиш у 2019 році, та й змагались там виключно кросфітери. А от наших улюблених стронгменів організатори додали аж 2 роки по тому. Тому серед дебютантів тут будуть не тільки Павло Кордіяка, Меттью Рак чи Трістан Хос, але й такий мастодон стронгмену, як Хафтор Бьорнсон. Прекрасна половина людства у цьому виді спорту, тобто стронгвумен, своє запрошення на Rogue чекали іще довше, бо саме у 24-му році Rogue Invitational вперше проведуть змагання серед жінок. Поїде змагатись також і українська чемпіонка Ольга Лящук. Вправи у стронгвуменок будуть абсолютно ті самі, що і у чоловіків, просто, звичайно, будуть відрізнятися по вагах. Компанія на цей раз у пані Олі буде куди поіменитіша, аніж на America Strongest, але незважаючи на це, я впевнений, що Лящук поїде боротися за перемогу. Ще одна дуже цікава тема – це те, скільки заплатять організатори учасникам. Цьогорічний куш буде чи не найменший для стронгменів, але зрештою все ж він один із найбільших серед усіх стронгмен-шоу. Цьогорічний переможець Rogue Invitational отримає майже 120 тисяч доларів. Причому як чоловіки, так і жінки отримають однакові призові. Для порівняння, минулорічний чемпіон Мітчелл Хупер отримав більш як 145к зелених. Переможець перших змагань серед стронгменів Мартін Слітіс у 2021 році збагатився на 133 тисячі доларів. А от найменше поки отримав переможець 22-го року наш Олексій Новіков. Йому капнуло 114 тисяч американських вічнозелених. Також Rogue не цурається стимулювати атлетів ставити нові світові рекорди. За одне таке звершення Стронг додатково отримає 5 тисяч доларів. На кросфітерах Rogue заробляє, напевно, куди більше, тому і призові у них, грубо кажучи, у 2 рази вищі. Дуже багато питань виникало після незапрошення Матеуша Кілішковського та Трея Мітчелла. Мене, чесно кажучи, і самого дивувало таке рішення організаторів. І от тільки завдяки братам Стольтманам я знайшов цьому якесь плюс-мінус адекватне пояснення. Тут справа в тому, що Rogue відсилає запрошення атлетам десь приблизно у перші місяці року, а Матеуш Кілішковський якраз отримав травму десь близько до квітня. Тим більше, що травму він отримав серйозну, розрив ахіла, і ось досі на солідних змаганнях він ще не виступав. Із Треєм Мітчеллом ситуація аналогічна, навіть травма та сама. Іронія також полягає в тому, що отримав він травму якраз на Rogue Invitational 23-го року.
Така історія також підходить і для Лукаса Хаттона. Він он тільки в березні почав собі робити ім'я у світовому стронгмені, тому Rogue покликати його ще не встигли. Але думаю, наступного року вони обов'язково виправлять цю ситуацію. Ну а тепер я пропоную вам пригадати найцікавіші моменти Rogue Invitational останніх років. Олексій Новіков у 2021 році у вправі Sir Dumbbell Medley не залишив абсолютно жодних шансів своїм суперникам. Українець тоді став єдиним учасником, котрий зумів підняти усі 5 гантелей. У тому ж таки 2021 році американець Мартін Ліціс не просто обіграв Тома Стольтмана на кулях, а зміг зробити це ще й на майже 6 секунд швидше за Альбатроса. Саме це, до речі, і принесло йому першу сходинку змагань. На Rogue Invitational 22 тоді ще безвусий Мічел Хупер буквально анігілює усіх інших учасників у вправі Super Yoke плюс Log Lift Medley. Лось за просто якийсь непристойний час пролітає із суперйоком, після чого без проблем піднімає колоду на 3 повторення, вписавшись при цьому у менш як 33 секунди. Той самий рік, перша вправа, Павло Наконечний, за яким ви усі так скучили, видає просто неймовірний результат у становій тязі, випередивши ковбоя Трея на 2 повторення. Олексій Новіков у переможний для себе рік знову затащив вправу із дамбелом, але на цей раз Трей Мітчелл був максимально близький, щоб повторити досягнення Олексія, проте не вистачило йому зовсім трошки. Як і зовсім трошки не вистачило йому тоді і до перемоги. Минулого року в ось такій ось цікавій вправі поляк Матеуш Кілішковський став єдиним атлетом, який зумів справитись із поставленою задачею. Протягнути такого бика 15 метрів Келішу вдалося за 42,5 секунди. В той же час усі інші атлети свій результат вимірювали тільки в метрах.
Того ж таки року Том Стольтман видав 10 повторень на логліфті. Вага колоди складала 163 кг, і з нею потрібно було зробити якнайбільше повторень. Родзинки цій вправі додавало також і обмеження в часі. Альбатросу вдалося тут без особливих проблем виграти цей івент, але святкувати він міг не тільки це досягнення, але і перемогу в загальному турнірі, якби не надзвичайна уважність Мітча Хупера. Канадець зробив 8 повторень і вже не те, що не встигав наздогнати Тома, але навіть і зробити ще один дев'ятий раз для того, щоб вирватися вперед з-поміж інших атлетів, які зробили тих же 8. Таким чином Міч мав розділити цілу купу очок і програти усі змагання Тому, але він знав один нюанс правил. Якщо атлет встигає поставити колоду на коліна у заявлений час, то відповідно йому дається право закінчити свій підхід. Хупер так і зробив, віддихався, видав дев'яте повторення і забезпечив собі необхідний гандикап для того, щоб перемогти молодшого Стольцмана. Потім Лось неодноразово хизувався тим, що він був єдиним, хто читав правила змагань. Ну що ж, друзі, на цьому все. В описі під відео я залишу посилання на минулорічний огляд, можливо, комусь буде цікаво глянути. Також там буде і посилання на канал Rogue, де буде трансляція, аби ви довго не шукали. Далі по старій схемі, вподобайка, підписка, ну а ми скоро почуємось.